Друзяшки, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Е, Хочу побалакати сьогодні з вами і зняти такий інформаційний відеоролик про техніку Jinma тридцять два сорок чотири H X R N. Е, Одразу на початку ролику скажу, ціна його на сьогоднішній день цього трактора сім тисяч сто доларів. Тут у нас іде реверс на К П П, задній розбірний диск, е, і, е, ре-, а, реверс на К П П вже сказав, і широка резина. Дивіться, коротенько про цей трактор. КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор є. Е, півтора літра має, двадцять чотири кінські сили. Передній міст у нас двадцять четвертий, звичайний, нічого тут такого немає. Е, гідропідсилювач іде без захисної оболонки чомусь, хоча виїмка тут під неї є, ось бачимо. Але з заводу випускають без захисного механізму. Е, це стоїть копійки, я не знаю, чому Джинма не ставить. Ну да і фіг з ним. Я вам показую, як техніка є, як воно все, е, до нас приїжджає. По під'єднанню, тобто, ну, тут міст звичайний, можна поставити фронтальний навантажувач, можна поставити, е, лопату, щітку передню, косарку, тільки назад, передніх, в принципі, тут не буває, тому отак от. Е, обв'язка КМовська стандартна, резина широка шість і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. На задніх колесах немає балансірів, тобто немає довантажувачів, але тут є розборний диск. Е, на розборні диски дуже часто не ставлять резину, тому отак от. Е, сидіння з підлокотниками, звичайне сидіння, в принципі, нічого такого. Тепер із мінусів, я б сказав, що от за оце вже джинму купувати не треба, тому що це нерівна підлога, дуже мало місця для посадки, от реально дуже мало місця. Тобто я, якщо захочу з цієї сторони там залізти, я просто фізично не залізу. Да, тут є, е, повишені, поніжені передачі, куліса стоїть по центру, є реверс, і начебто і куліса бокова, але куліса перемикання по центру не дуже зручно. Воно зараз, до речі, на швидкості стоїть. Повишена, поніжена перемикається теж по центру. Е, блокування диференціалу є, вверх, вниз, е, гідравліка в трьох режимах працює. Є під'єднання повного приводу, ось воно стоїть. Ну все розташовано так компактно і так зжато, що місця тут майже немає. Ну, для мене, як лю-, для людини метр вісімдесят п'ять зростом, дуже незручний трактор. Реально це мінус Джинма, я не знаю, чому вони не переробляють свою техніку. Приборна панель тут, до речі, дуже гарної якості, за приборку взагалі нюансів немає. Руль джинмовський оригінальний, є каретка, да, тобто на е, чилі, на розслабоні можна їздити. Гідропідсилювач керма, як ви вже бачили, є, тому обертатися воно буде дуже легко. По передній частині тут звичайні галогенні фари, це скоріше плюс, тому що вони простіше міняються, дешевше коштують, ніж ледовське освітлення, хоча світить плюс-мінус так само.
Так, по задній частині Один, одна гідропара, і це вже мінус, тому що, ну блін, в двадцять четвертому році Д Т З, Донфенг і Джинма досі роблять одну гідропару. Тобто немає додаткових, додаткового гідророзподілювача, який йде на всіх, навіть дешевших моделях. Це мінус для мене особисто, я б вже цей модель, е, тобто поставив собі такий маленький мінусик за тільки ось це. Є автомобільна розетка, вона йде в комплекті, вже вмонтована, тобто під причеп питань нема, можете користуватися. Причіпний механізм у нас тільки нижній, тобто якщо хочете е, двохосник тягати, е, там іде причіпна значно вище, ви не поставите на такий трактор. Вал відбору стандартний, дві швидкості п'ятсот сорок і тисячу, е, ой, і сімсот шістдесят обертів. Дві швидкості, е, получається, звичайна і середня. Е, трьохточка, дуже потужні клешні, Т-образні, тут питань немає. Тільки оцей сварний шов мене трішки змущає, а так питань нема. Тобто під двадцятий, е, під двадцятий палець стандартне яблуко реально буде працювати, підіймати. Е, підіймає така от, м, е, трьохточка у нас чотириста двадцять п'ять кілограмів. Задні мости, чулки бачимо, що не на самі більші, на скаутах, да, на файтерах, на Д Т З тих же самих ідуть чулки значно потужніші. Хоча К П П тут непогана. К П П реально потужна стоїть. Е, до самої К П П питань от немає. Є питання по розташуванню, по місту і так далі. Е, діапазон ви можете виставити там плюс-мінус п'ять сантиметрів кожне колесо розсувається, це понятно. Опять же, передні диски перекидаються, но стандартна колія метр двадцять, вона на цих тракторцях є. По задній частині у нас ліхтарик стоїть діодний вже, поворотники звичайні галогенки, не зашита задня частина, опять же, опять же, друзі, приходимо к тому, що на більш дешевих моделях, типа Kentaur, Scout, Forte, вже двісті сорок чотири нові, блін, да усюди зашита повністю задня частина. Dongfeng, Jinma, Lovol е, по двісті сорок четвертих тримають свою марку і чомусь не зашивають і не перероблюють свою ету. Не знаю, чому вони це роблять, ну, да фіг з ним. Я вам показую, як техніка є. Е, по мотору, я вже сказав, це досить гарний мотор. Е, сама ергономіка, економічність трактора, вона, в принципі, тут присутня. Тобто, реально, е, трактор е, дуже гарний функціонал е, виконує без е, якихось особливих затрат там на паливо, на обслуговування і так далі. Тобто в цьому питанні, ну, Джинма реально нормальна. Но якщо порівнювати інші моделі, по факту, зараз вс-, весь цей функціонал пропонують нам і інші, е, тобто тракторні фірми, да, там, типа Kentaur, опять же, той же самий, е, Lovol, він дорожчий йде, Dongfeng дорожчий, ну це по суті одне і те саме. М, Scout, Fighter, да, і Forte R D Lux, як я вже сказав, вони будуть за цей функціонал дешевші і навіть трішки краще за рахунок того, що там є додаткові функції, яких немає тут.
Підіб'ємо підсумки. Чи надійний цей трактор? Да, він надійний. Чи оправдана ціна на сьогоднішній день? Я вважаю, що ні. Тобто сім тисяч сто доларів – це або забагато за такий трактор, або його треба вдосконалювати, перероблювати, щоб він був значно, як скажемо так, в ногу со временем. А це вже, ну, по суті, являється додатковими розтратами. Тому, е, кому подобається Джинма, питань нема, трактор класний, ви можете її купувати і працювати. Якщо ви не гоните стільки за назвою там, е, громких брендів, да, типу Dongfeng, Lovol, Джинма, ви можете дивитися більш дешеві моделі, тобто багато техніки є. Якщо вас зацікавив конкретно цей трактор, ви можете набрати за номером, який бачите на екрані, подзвонити менеджеру, він вам розкаже, які є моделі. Кольори, до речі, всі сині, вони випускаються тільки в цьому кольорі, це їх оригінальний колір, інших немає. Доставочка у нас безкоштовна, два роки гарантії, без передоплати привозимо по всій Україні. Якщо вам е, цікава така техніка, але ви хочете побачити ще щось, там, порівняти чи ще е, якісь моделі розглянути, набирайте, не соромтесь менеджера, він вам все скине, поясне, в чому різниця між два і три і так далі. Тому підписуйтесь на канал, дуже багато буде відеооглядів. Напишіть в коментарях, як вам взагалі такий формат відео, де е, ми розказуємо е, і порівнюємо техніку, розказуємо, да, чи, чи вона вартує своїх грошей, чому її купують, чому вона така дешева або чому вона така дорога. Напишіть, як вам взагалі такий формат, подобається чи ні. Всім мирного неба, пока-пока.